Да, я думаю, слушай, даже
А то що ви зробили?
из дерева.
Якісь такі ваші невеличкі, да, це було?
сто двадцять п'ять квадратів.
Нормальний, довгий,
сто двадцять п'ять.
А він був рівний?
Ну да.
А?
То він так був потолок.
Ти, ти, ти думаєш, що ти влаштування?
Ось там, оце сюди от був пік прильоту.
Ага.
Це вже трохи звідти закидали, тут була яма.
Угу.
Ось. Значить, тут була кухня десь до от до сюди. Зараз ми глянемо по проходу. Ну, це десь отак була кухонька у нас тут, невеличка. А тут була наша кімната, я її називав е, методична кімната. Ось, ну, от, оце вона.
Угу.
Тут у нас стояли шкафи такі класні, кучу е, всякого там Наташиного матеріалу. Отам, де ти стоїш, був ще один шкаф, там Starlink лежав. А. І оце от прямо от в епіцентр, де ми збираємось, де ми сиділи, працювали, ось прямо сюди один ми відкопали потім е, ці мотори їхні.
Кухню.
Е, Гербер, Гербер два, як там? Гербер.
А груба тому стояла.
Герань, Герань два.
Герань, Герань два, да.
Печка тому була, да?
А ось вона там десь трохи є, ось там далі.
І що, розвалилася?
Да, конечно.
Одразу.
Оце все, все, що стояло, це лише оця стіна.
О. Отако, ага. О, а зараз все, все.
Йде?
Угу.
Цікаво, е, от дивися, коли ти говориш про розп'яту Христа, ти завжди згадуєш про Воскресіння? Не завжди. А апостоли завжди говорять про розп'яте і про Воскресіння.
Да.
Так, так. І це теж думка.
Ну, тоді, тому ми говоримо про об'єктивні.
Крылья, это регулировка.
Є речі, це об'єктивно сказати, саме віра об'єктивно Ісус Христос, і взагалі спасіння об'єктивно.
Именно что самое, самое крылья.
То саме ті речі, коли, коли ти дивишся просто на одну річ, отут проблема велика, і ти одразу одразу так, коли буде откровення, то й говорить перший.
Это тоже вторая сторона. Нормально.
Мовчить людині говорить, нема твої мовчить. Якщо приходить друг откровення, то що перший говорить, замовкає і говорить другий. Я не, ну, в Біблії, знаєш, як ти розказує.
Та наверх, це вже наверх йде, зараз не кидай.
Виявляється, що Боже діло ніхто не може зруйнувати. І Божа церква, вона є вічна, яку ніяке зло, диявол і всі сили темряві не зможуть зруйнувати.
Максимально, що може робити ворог, це наносити різний матеріальний ущерб, руйнувати, як ми бачимо, навіть дім молитви був зруйнований внаслідок того, що слуги диявола і Путіна запустили той шахед чи декілька і зруйнували дім молитви, де збиралися Божі діти, де приходили люди, і дорослі, і дітки, проводили богослужіння. Тому ми зараз долучилися до цієї праці для того, щоб навести порядок. Але віримо, що навіть ці речі Бог допоможе, щоб їх восстановити і збудувати новий дім молитви, який буде служити і надалі для Божої справи, для Божої церкви і для всіх людей, які живуть в цьому селі Баничі. Будемо молитися про це і старатися допомогти, щоб тут навести порядок і коли буде така можливість, щоб збудувати дім молитви, тому що люди живуть, дорослі, дітки, і є потреба в тому, щоб тут був дім молитви.
Да, буду висипатися.
Це правильна штука, бачиш?
З одного боку, з одного боку, да.
Виставляється.
От чим ми займалися. Що вони і вдов бачили, і сиріт бачили. Написано, якби був інтернет, було б і на відео. Я сам переконаний, що було просто не було включити.
Куски шахеда.
Я не хочу.
Головка з циліндра.
Це маленька американка, то не ця.
Це
Ну.